Більшість жінок навіть не здогадуються, що саме ці три прості слова після близькості роблять чоловіка емоційно залежним. І якщо ти скажеш їх у правильний момент, він почне шукати тебе не тільки тілом, а й серцем. Психологи Гарварду довели, після інтиму чоловік особливо чутливий до невербальних сигналів і коротких фраз. У цей момент його мозок відкритий до глибокого прив'язування, а значить, твоя реакція в цей час може стати або тригером дистанції, або запуском емоційної близькості на роки. Збережи це відео, щоб використати, коли настане момент. І підпишись, бо я показую, як не просто подобатися, а стати жінкою, яку вибирають назавжди. Мені так добре з тобою. Проста, щира і емоційна. Вона не тільки про секс, вона про тебе, про нього і про зв'язок. Це дає йому відчуття, що ти не просто задоволена тілом, а щаслива поряд з ним. Друга фраза «Я б могла тебе не відпускати всю ніч». Не просто гра, бажання, а про залежність від нього. Чоловіки це обожнюють. І третє, я відчуваю тебе кожною клітиною свого тіла. Це звучить сексуально, глибоко і по-справжньому. Це як афродизіак для чоловіка. Чому це працює? Бо чоловік не цинік, він просто втомився від перформансу і тягнеться до справжнього. А коли жінка вміє говорити з ним момент, коли зняті всі маски, вона стає єдиною, кого він більше не хоче втрачати. Це не про ігри, це про те, як жінка стає тією, кого обирають всерйоз.